Яким може бути наше майбутнє? Чи можливі ще пандемії? Експерименти на орбіті та колонії на Марсі. Усіх вітаю на цьому каналі, з вами Лана, і сьогодні ми говоритимемо про колонію Макса Кідрука, видавництво «Бородатий тамарин». Так, це досить популярна історія, і про неї багато хто чув. Я особисто прочитала цю книгу рік тому, і для мене вона стала кращою книгою минулого року. Автор провів колосальну роботу і багато чого досліджував для створення цієї історії. Особисто я не фанат скорострільних історій, коли місяць-два і в продакшн. І побільше, побільше. Пошвидше і побільше історій зовсім не означає якісніше. Тож автор величезний молодець, що так досліджував тему, над якою працював. Коли я сказала, що робитиму це відео, мене попросили зробити без спойлерів. Тож я пропоную розділити на декілька частин. Перша, зараз вступна, буде без спойлерів, лише загальна та невеличка. А далі будуть досить мінорні спойлери. Без мінорних спойлерів буде важко розповісти, але, звичайно, ви маєте врахувати, що книжка велетенська. І за такий проміжок маленький часу, як це відео, звичайно, я не зможу все проспойлерити. Та й навіщо, адже який тоді сенс взагалі читати книгу? Тож враховуйте це, і якщо мінорні спойлери для вас також будуть чимось жахливим, просто переходьте за тайм-кодами в описі на ту частину, яка вам більше потрібна. Окей, про цю книгу багато вже говорили, тож у цій не спойлерній частині я й не буду багатослівною. Це історія про далеке майбутнє, де події відбуваються паралельно на Землі та на Марсі. Поки на Землі розгортається нова епідемія, на Марсі починаються заколоти за права народжених на Марсі. Але куди б люди не відправилися і де б люди не жили, вони завжди несуть за собою хаос та руйнацію. Свою думку та особисті враження я згадаю пізніше, тож рекомендую перейти в опис. Адже далі буде більш розгорнута частина за книгою, і там можливі якісь мінорні спойлери. Як я вже й згадала, події відбуваються паралельно на Землі та на Марсі. На Землі відбуваються події, які ніхто не може пояснити. Викиди нейтрино, їх зв'язок із іншими трагічними подіями. Як, наприклад, зникнення літака з радарів у невідомому напрямку. Початок нової пандемії Клодис, яку також важко дослідити та вивчити, бо вона постійно мутує. Зникнення інших різних штук, проблеми з клонуванням на орбіті, звичайно.
Політичні інтриги. Куди ж без цього? Погляд на майбутнє не тільки України, а й світу загалом. Погляд на землян майбутнього. Чи здатні люди взагалі змінитися? У той же час на Марсі йде своє досить нелегке життя, адже гарування на життєздатність колонії дуже важка справа. Особливо ситуація ускладнюється, коли народжені на Марсі починають заколоти в боротьбі за свої права як справжні марсіяни, адже вони там народжені, і за незалежність від Землі. Звичайно, не розуміючи багато нюансів та того, наскільки вони можуть залежати від Землі. Як важко колоністам боротися за виживання, адже Марс все ж таки не Земля і умови там геть інші. Ґрунт, звичайно, не такий плодовий, як у нас, і багато чого доводиться робити з нуля. Протистояння поколінь, де з одного боку колоністи, які прибули на Марс, які намагаються будувати колонію, які намагаються зберігти владу в руках, тримати якийсь порядок, адже вони поклали життя на те, щоб колонія почала працювати. Будувати тут щось, щоб все не розвалилося вже на початку. А з іншого боку, народжені на Марсі, які ніколи не ступали на землю, яким нема чого порівнювати, і, звичайно, вони вже відрізняються від народжених на землі, адже вони народилися в інших умовах і при іншій гравітації, тобто вони відрізняються від землян не тільки у сприйнятті. Але навіть на іншу планету люди несуть за собою хаос, руйнацію, бруд, протистояння і розруху, яка загрожує існуванню колонії. Погляд на те, як би взаємодіяли різні діаспори на Марсі, специфіка поселень і чому є речі, які заборонено робити на Марсі. Кожна діаспора, кожна станція відповідає за щось своє. Наприклад, українська відповідає за харчування, інша станція за електропостачання і так далі. Марсіяни, до речі, живуть довше, ніж люди завдяки теломіду, речовині, яку добувають на Марсі. Саме тому їм не страшна старість і багато яких хвороб. Окрім, можливо, Альцгеймера. Теламід не страхує від нього. Тож робимо висновок, що навіть у майбутньому людство не всесильне. Тут ви не знайдете романтики та космічних перельотів, подій, які відбуваються під час них, хіба що у згадках людей, які пережили це. Ми бачимо прогнози майбутнього деяких країн, що дехто як був лайном, так і лишився. Це не космічна фантастика, а соціальна та наукова, і соціальної складової тут більше.
Під час читання мені було цікаво вгадувати зв'язки деяких персонажів. Але насправді на початку є опис, є список персонажів, як одні стосуються до інших, їх взаємодії, і тут просто велетенська кількість персонажів. Хоча й загалом багато різної інформації у додатках. Устрій, особливості, відмінності, є ілюстровані вставки з поглядом на те, як виглядатиме колонія. Вставки та інформація, як виглядають та як влаштовані різні дрони, перевізники, плюси та мінуси життя на Землі та на Марсі. Так, наприклад, на Марсі є велетенський плюс, ти можеш обрати будь-яке місце, де ти будеш жити, але ти маєш усвідомлювати, що саме ти будеш робити на Марсі, що будеш розроблювати і що тобі доведеться виживати в інших умовах. Події на Марсі для мене у цій книзі завершилися досить неочікувано, а на Землі – кліфхенгером. До речі, тут будуть брудні сцени, криваві вбивства, зґвалтування, психічні розлади, канібалізм, тероризм. Тому якщо у вас є тригери на щось із цього, майте цю інформацію на увазі. Деякі моменти мені здавалися занудними, деякі захоплюючими, а найцікавіше для мене виявилося ближче до завершення. Я б не хотіла крокувати у те майбутнє, яке тут описане. Хоча розумію, що це одна з вірогідних версій. Це прикро, але в цьому люди. Країни намагаються розірвати одна одну. Світ знищує сам себе. Люди можуть змінитися ще в гірший бік. І це дійсно початок нових темних віків. Не знаю, чи відправилась би я жити в колонію на Марсі. М-м, хто зна, все можливо. Не виключатиму будь-якого свого вибору. А ви? Який вибір зробили б ви, якби він у вас був? Поділіться своїми думками у коментарях. Піду подумаю про життя на Марсі, а вам дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую вам за підтримку моєї праці і до зустрічі у наступних відео. Всім!